Як швидко прочистити злив в раковині без жодних хімічних засобів і вантуса? Берете мокру ганчірочку і закриваєте верхній перелив. Наглядно вам показую, що вода вона дуже погано сходить. Беру ось такий пневмопістолет. І дивіться. Отако. Раз. Дивимося на результат після першого разу. Вода сходить, але все ж таки повільно. Вставляємо ще раз і робимо ще один постріл. Дивіться, бачите? Ось вам, будь ласка. Не треба ні вантуса, ніяких хімічних засобів. Ось такою штукою я вже користуюся 2 роки. Продається в будь-якому магазині, можна придбати і чистити абсолютно все. Якщо потрібно прочистити унітаз, використовуйте спеціальну насадку для унітаза. Як це працює? Як звичайний насос. Вставляєте відповідну насадку, стаєте ногами і накачуєте скільки вам потрібно. Найчастіше забивається злив у душовій кабіні. Відкручуєте, закриваєте двері, щоб бризки не порозліталися. Дивіться, воно чітко підходить. І робите постріл. І все. І все волосся, яке там є, воно все виходить.